Вітаю і ласкаво просимо дерефай українською. Сьогодні наш гість міхай ісак, провідний редактор Прес-Едженсі. Доброго дня, Добрий день. Дякую за запрошення. Ми раді бачити вас у нашій студії. Ця зустріч відбувається напередодні парламентських виборів у Молдові. Це дуже складне і дуже важливе питання для нас, для України. Ми знаємо, що це буде битва між проєвропейськими та проросійськими силами. І ми бачили, що центральна виборча комісія в Молдові не зареєструвала блок Ілона Шора, але зареєструвала блок проросійського експрезидента Ігоря Додона. Наскільки це небезпечно? Елекшенкомішені звичайно, влада Республіки Молдова поважає і виконує закони Республіки Молдова. і через це, через недостатність доказів, блок пана Додона, колишнього президента, отримав дозвіл брати участь у цих виборах. Це не означає, що якщо до виборів молдовська поліція або молдовська влада знайдуть докази незаконного фінансування цього блоку, то він не буде виключений з виборчих перегонів. Але Росія розробила дуже витончені методи фінансування політичних груп у республіці Молдова. таким чином, що їх не можна дуже швидко виявити молдовським службам безпеки та молдовською поліцією. На жаль, Республіка Молдова вже багато багато років перебуває в гібридній облозі. І Ми бачили багато методів, які були застосовані в Україні як перфекціоністські і застосовані в Республіці Молдова. Крім того, блок так званих патріотів, яким керує Пан Додон, складається з партії колишньої башканки Гагаузії Ірини Влах. Добре відомої проросійської фігури в Республіці Молдова партією керує пан Тарлєв колишній прем'єр-міністр часів Вороніна, який має болгарське походження, відома постать у нашому політичному житті. Крім цього блоку. Ми маємо ще один блок так званий альтернативний блок, який сформований з партій, які варіюються від партії, яка ідентифікує себе як проєвропейська, так званий національний альтернативний рух. Очолюваний мером Кишенева паном Чабаном особа, яка сьогодні перебуває під румунськими санкціями, йому не дозволяється рух шенгенською зоною. Також у нас є партія, очолювана паном Ткачуком, ідеологом російської окупації, політичних окупаційних сил у республіці Молдова також. У нас є Олександр Стояногло. Гауцького походження, колишній генеральний прокурор за часів пана плахатнюка в Республіці Молдова, і колишній кандидат у президентських виборах, Відома фігура про російських інтересів. Він має також румунське громадянство, і це показує, що Румунія повинна розробити деякі законодавчі заходи. Щоб бути впевненою, що румунське громадянство не використовується проти румунських інтересів Тому що ми маємо подібні випадки в Республіці Молдова, де люди, які мають румунське громадянство, використовують цю сцену румунське громадянство проти румунії. А також у нас є невелика партія колишнього прем'єр-міністра пана Куку, який був прем'єр-міністром під час президентства Додона і має тісні зв'язки з ним. Отже, ці два блоки є частиною одного політичного механізму, за допомогою якого Росія хоче захопити Молдову. Завоювати з виборчої точки зору Молдову вусени цього року. People who have Rumніan Sitzenship are юзинг зі стейчес стейчес and also we have also a small party of former міністр кіку. Uh, which was a prime minister uh, during um, Dodon presidency and has close ties to, to him so um, these two blocks are uh, uh, part of the same political mechanism by, by which Russia wants to take over uh, Moldova uh, to conquer electorally speaking Moldova in the fall of, of this year. Mm -hmm. and what is... a після провалу з нашими президентськими виборами кілька місяців тому румунська політична еліта дуже стурбована тим, що відбувається в Кишиневі. Звичайно, ми також спостерігаємо таке занепокоєння, коли говоримо про позицію України в цьому питанні. Тому що, якщо російські сили зможуть захопити республіку Молдова, це може стати великою проблемою не лише для України, а й для Румунії. Румунія має понад один мільйон громадян у Республіці Молдова. звичайно, у нас є багато громадян Молдови, які також мають громадянство інших європейських країн: італійське, німецьке, французьке, іспанське, португальське. Тож це проблема для всього європейського союзу. Ми бачили, що російські спецслужби використовують громадян Молдови в діях, які проводяться проти європейських країн, включаючи Францію, включаючи Німеччину, включаючи Польщу та Румунію. Тож Румунія, румунська політична еліта та румунські змі дуже уважно стежать за тим, що відбувається в Кишиневі. і звісно, якщо вірити всім цим фрагментам, зібраних з різних ЗМІ, різних досліджень тощо. Це буде дуже близька боротьба. Політичні партії Молдови боротимуться за кожний голос. І на жаль, ми бачили, що Росія запровадила дуже складну систему підкупу голосів. практично в багатьох частинах Молдови. Можна говорити про те, що існують дві держави: Республіка Молдова, одна офіційна, яка має конституційну владу. Та інша паралельна держава, яка контролюється олігархічними проросійськими елементами, такими як Ілан Шор. можна говорити практично про державу в Молдові, яка контролює регіон Гагузія, регіон Тараклія, населений болгарською громадою, та регіони північної частини Молдови. на жаль, ми бачили, як Росія використовує національні меншини проти центральної влади в Кишеневі. І на жаль, ми також спостерігаємо використання української меншини в Молдові як зброї проти європейської інтеграції Молдови та України. Це спровоковано російською політикою протягом понад трьох десятиліть, можливо, сотень років. Тому що як ви всі знаєте, румунська більшість у Молдові та українська в Україні також стали об'єктом примусової русифікації, примусової політики. Поміщення цих людей під ярмо Кремля тому буде дуже важко очікувати багато добрих новин протягом наступних кількох тижнів. Але, звичайно, ми побачимо багато або ми побачимо, що діаспора знову відіграватиме важливу роль у цьому ефекті. Тож, ми сподіваємось на краще 28 вересня. Um, we will see that uh, diaspora will play again a major role in this uh, effect so uh, we hope for the best stuff on the 28th of uh, september Ми Сподіваємося також. Якщо говорити про Гагаузію, ми бачили це кілька днів тому, як Башканку Гаузі Євгенію Гуцул заарештували на сім років. І у нас таке питання, бо це важлива справа. Ми знаємо, що вона отримувала гроші з Росії. Ми це розуміємо. Але ми також знаємо, що Гагаузія є складним регіоном, складною частиною Молдови. І наше питання полягає в тому, чи може цей арешт перед виборами ще більше підірвати довіру до центральної влади в Гагаузії arrest before election undermine Твіс арест бифоелекшн андермайн конфідес інвецентрал кавермент інґґаузе івенмо Я Не думаю, що можна говорити про нижчий рівень взаєморозуміння між Кишиневом і Комратом через гібридну війну, яку Росія веде в цьому регіоні. Не один рік, не два роки, а десятиліттями. Політична еліта в Комраті. Вони живуть російською мрією. На жаль, на відносини між Кишеневом і Комратом впливають не лише інтереси Російської Федерації, а й корупційні інтереси місцевих еліт. Ми бачили, як Росія використовує корупцію як гібридну зброю проти Молдови. як її також використовували проти України та інших країн мішеней. Отже, це рішення судової системи Молдови прийнято після багатьох місяців судового процесу. Тому що Євгенія Гуцул використала всі тактики, щоб затримати вирок. І ми також бачили, що судді, яка вела справу, погрожували її родичі. і ми бачили, який тиск пропаганду російська пропагандистська машина чинить на Республіку Молдова. Ми бачили, як пан Пісков. Ми бачили, як пані Захарова дозволяє собі багато вільностей щодо Молдови та молдовського судового процесу. Тож я не думаю, що це рішення може вплинути тому що відносини між Комратом і Кишеневом вони настільки низькі, наскільки це можливо, якщо говорити сучасними термінами. Якщо говорити сучасними термінами, гагаузія це регіон, який є автономним за своїм статусом. Але ця автономія використовується Росією щоб перетворити гагаузький народ на російський народ. Тож це не так багато випадків у світі, коли ми бачили, щоб люди з однієї країни були перетворені на щось інше дуже далекою країною. І Росія, на жаль, має медіаінструменти, інструменти, має фінансові засоби, щоб допомогти розвивати дуже проросійське політичне життя в Гаузії. Якщо подивитися на наш виборчий календар у Молдові. У нас вибори щороку. 2023 року у нас були місцеві вибори, а також вибори на посаду Башкана. Минулого року у нас були президентські вибори та конституційний референдум. Цього року у нас парламентські вибори. Тож, якби це рішення було прийнято минулого року, два роки тому. Ми б також були в такому ж становищі, тому що російська пропагандистська машина не приймає таких законів. щодо інших людей з Молдови, причетних до цієї схеми політичної корупції. Як, от, колишній депутат Нестеровський, російські спецслужби сприяли їхній втечі до Росії. Але коли ми говоримо про пані Гуцул, влада Республіки Молдова вжила заходів, і їй у квітні не дозволили виїхати до Туреччини, а після цього до Росії. На жаль, ми бачимо, як така маленька країна, як Молдова, частина території якої перебуває під прямою військовою незаконною окупацією Росії, понад 30 років бореться з Росією. Звичайно, Молдова має дуже добрі стосунки з Румунією, з Україною з іншими державами-партнерами Європейського союзу. Тож цей опір російській гібридній війні став можливий завдяки таким відносинам. І звичайно, таке рішення, прийняте кілька днів тому, було б неможливим, якби російські війська були, скажімо, біля Одеси або якби вони прорвали українські лінії оборони. Тож нещодавний візит міністерки закордонних справ Румунії до України, міністра закордонних справ Молдови до України, показав, що лише працюючи разом, ці країни можуть відбити будь-яку російську загрозу навіть з її боку. Якщо говорити про пряму військову агресію, як у випадку з Україною та частково Молдовою, або якщо говорити про гібридну війну та інші засоби, за допомогою яких Росія загрожує не лише Україні, а й Молдові, Румунії та іншим країнам, і на жаль, я хочу сказати, що Кремль використовує нашу власну релігію православ'я проти українського народу, проти румунської більшості та меншин у Республіці Молдова. І звичайно проти Румунії. І коли ми говоримо про гагаузів, гагаузький регіон. Ми повинні розуміти, що якщо ви туди поїдете, багато людей вже не розмовляють гагауською. Щоб послухати прекрасну мову гагаузів, ви повинні можливо поїхати у далекі села, щоб послухати розмову людей похилого віку. На жаль, Республіка Молдова врахувала надання автономії Гагаузіям для їхнього культурного відродження. Але цей статус про автономію використовується Росією для перетворення гагаузів на росіян. Це має бути прикладом також для України та інших країн, коли вони надають національним меншинам культурні права. Ці культурні права не мають бути під тиском і їх мають толерувати. Але лише тоді, коли немає такого осередку проросійських активістів. тому що навіть якщо говорити про румунсько-українські відносини та труднощі щодо румунської меншини в Україні, очевидно, що бухарести Київ повинні про це говорити. І очевидно, що Київ повинен впровадити європейське законодавство в цій сфері. Але таку співпрацю потрібно пришвидшити і не дозволити Росії використовувати ці розбіжності розбіжності між нами проти нас. Якщо ми говоримо про становище православних у республіці Молдова, ми бачили, як російську православну церкву в Молдові використовують як окупаційну армію проти населення Республіки Молдова, навіть якщо ми говоримо про Румунів, українську громаду чи Гагаузьку громаду і на жаль, те, що відбувається в Гагаузії, це лише невелика частина того, що може відбуватися в інших частинах Республіки Молдова, у тому ж південному регіоні. Якщо говорити про тараклію, яку населяють бесарабські болгари, які також є в південній частині Одещини. It's obvious that uh, Bucharest and Kiev must talk about it and uh, it's obvious that Kiev must implement um, the European legislation in this uh, field but this um, this kind of cooperation must be hurried uh, and not to allow Russia to u to use this uh, uh, divergence divergences between us against us. Uh, we if we speak about the situation of the Orthodox in uh, the Republic of Moldova, we have seen, the Russian Orthodox Church in Moldova being used as an occupation army, spiritual occupation army against. Uh, the population of the Republic of Moldova. Even if we speak about Romanians or uh, Ukrainian uh, community or Gagauz uh, community, and unfortunately, what happens in Gagauzia, it's only a small taste of what could be happening in other parts of the Republic of Moldova, like uh, the, uh, the same, re like uh, in the same southern region. If we speak about uh, Taraklia which is inhabited by uh, Basarabian Bulgarians, a population that also we can find it in the southern part of uh, Odessa. Дякую, ми це зрозуміли. І якщо ми також говоримо про Республіку Молдова, ми розуміємо, що якщо парламент Молдови, якщо Молдова буде сильною, це підтримує Україну. Ми будемо спокійні, що на цих кордонах в нас все гаразд. Якщо звичайно проєвропейські партії виграють парламентські вибори в Республіці Молдова, це буде краще, але ми повинні розуміти, що Україна має інвестований інтерес до Європейської Молдови. Але Я думаю, що Україна звичайно матиме кращі шанси співпрацювати з Молдовою та Румунією. Якщо всі такі зустрічі, як у Чернівцях, між міністрами закордонних справ України, Румунії та Молдови, стануть чимось звичним тому, що якщо подивитися на те, як Київ ставиться до своїх європейських відносин, ми бачили, що це дуже добре працює з Францією, дуже добре працює з Польщею, дуже добре працює з Румунією. Але коли ми говоримо про майбутнє, ми говоримо не лише про вибори 28 вересня. Тому що навіть якщо проєвропейські партії виграють ці вибори, Росія не здасться. Росія завжди намагатиметься проникнути в ці політичні сили, захопити владу в Кишиневі. І, звичайно, Україна повинна бути дуже обережною, коли говорить про Молдову, чи ставиться до неї. Тому що у нас також є цей регіон Придністров'я, який може стати ще більшою проблемою також для Румунії та Молдови. І я говорю не про військову частину, тому що в сучасному світі українська армія є однією з найкращих у світі, і я не думаю, що кілька сотень солдатів у Терасполі будуть великою проблемою для української армії. Але ми говоримо про те, що представляє ця окупаційна армія, тому що у нас понад 300 тисяч громадян Молдови, які живуть під російським ярмом, багато багато років. І буде дуже важко вирвати цих людей з їхнього середовища проживання та допомогти їм краще зрозуміти реалії, справжню історію та справжні інтереси Російської Федерації. Але, звичайно, перемога про європейських сил 28 вересня буде перемогою також для України, Румунії та Європейського Союзу. Для цього Росія намагається навести приклад у Республіці Молдова. Ми бачили, що відбувається в Грузії: гібридний, практично гібридний уряд, який є проросійським з грузинським обличчям. Ми можемо побачити щось подібне і в Молдові уряд, який стверджуватиме, що ми проєвропейські, але не є європейцями в справжньому значенні цього слова. Russian with We, we could see we can see something like this also in Moldova uh, um, a government that will say we are pro-european but not being european uh, in the true meaning of the word thank you very much for this interview thank you very much